Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи. Лондонський Тоттенгем у себе вдома. Команда Анджі Постекоглу приймала римську Рому Клаудіо Раньєрі. Бойова нічия 2-2, мої любі друзі. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо по порядку. Розпочнемо зі стартових складів. Підопічні Анджі Постекоглу вийшли грати по розстановці 4-3-3, Форстер у воротах, Дрегушин, Бен Девіс захисники, Грей, Педро Порро по флангах, Родріго Бентанкур, Сар та Деян Кулусевський, трійка півзахисників, Домінік Соланке, Хен Мін Сон та Бреннан Джонсон у нападі. Це стартова розстановка Тоттенгема. 3-4-2-1 стартова розстановка в Роми. Свілер у воротах, Мац Гуммельс, Манчіні, Ндіка, трійка захисників, Коне, Леандро Паредес, півзахисники, Зекі Челік, Анхеліно латералі, Ель Шаараві, Пауло Дібала, центральні атакувальні півзахисники та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка Роми. Тепер давайте говорити про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, просто і справді якийсь неймовірний поєдинок, активний початок від Тоттенгема. Ну і пенальті заробили підопічні Анджі Постекоглу. Вдається Тоттенхему заробити пенальті, а пенальті заробив Сар. Пенальті заробив Сар, дуже здорово цю атаку. Дуже здорово, по-перше, там Деян Кулусевський розігнав цю атаку, Сон дуже здорово віддає в дотик на Сара, який вбігає. І Мац Хуммельс збиває Сара, абсолютно чистий 11-метровий. Хен Мін Сон підходить до 11-метрової позначки, пробиває Сон та забиває. Забиває кореєць та робить рахунок у матчі 1-0 на користь Тоттенгема. Але на цьому і справді матч, надзвичайно чи не завершився, тому що це був тільки початок. Це був тільки початок. Ну, по-перше, Рома взяла за справу, у Роми пішли непогані атаки, пішли непогані моменти. Ну і в кінці кінців Ндіка на 20-й хвилині після подачі Пауло Дібали зміг рахунок зрівняти. До речі, у того таки Пауло там був ще вихід 1 на 1, коли аргентинець вийшов на ударну позицію, був, правда, він під гострим кутом, і Форстер його удар відбив. Але Пауло Дібала записав гольову передачу до свого пасива, ідеальна подача зі штрафного, Ндіка вистрибує вище за всіх, пробиває Ндіка та забиває гол. 1-1, римська Рома, рахунок у матчі зрівнює. Потім Стефан Ель Шаараві буквально через 2 хвилини, здавалось би, виводить же Рому вперед. Ідеальний удар в дотик, в дальній кут, ідеальна комбінація, але гол Ель Шаараві не зарахують. Гол Ель Шаараві не зарахують через мінімальний офсайд. Потім у Тоттенгема також були хороші моменти. Тут таки Домінік Соланке, взагалі атака на атаку, взагалі просто якийсь неймовірний поєдинок. І Рома могла забивати, і Тоттенгем міг забивати.
Але в кінці кінців забиває Тоттенгем. Бреннан Джонсон на 33-й хвилині з передачі Дуена Кулушевського робить рахунок у матчі 2-1. Дуен Кулушевський дуже здорово на лівому фланзі на швидкості вдалося йому пройти футболіста Роми. Ідеальна простина передача в район 11-метрової позначки. Тут Джонсон вривається, пробиває в ближній кут Бреннан Джонсон та забиває гол. 2-1. Тоттенгем вдруге у цьому поєдинку виходить уперед. Ну а потім, як і Тоттенгем міг забити третій гол, так і Рома могла рахунок зрівняти у першому таймі. Хороші були моменти у римлян. Ото таки Пауло Дібала був хороший момент, коли пробивав аргентинець. До речі, це ще було по рахунку 1-1. Також супер сейв зробив Форстер, взагалі просто якийсь неймовірний поєдинок. Другий там взагалі був цікавий, тому що в другому таймі інтенсивність, я вважаю, що тільки справді возросла. І справді, до речі, Біссума, Джеймс Медісон, Бергваль, Тімо Вернер вийдуть у Тоттенгема, Сол, Салемакерс, Ніколас Залевський вийдуть у Роми. Неймовірну динаміку обидві команди продемонстрували і в другому таймі, також відкритий футбол, атака на атаку. І Ромі вдається на 51-й хвилині забити гол. Артем Довбик там покатив на порожні ворота на Кане, але у француза, там навіть не тільки у Кане, там і Артема Довбика також був офсайд. В кінці кінців цей гол не зарахували, потім Артем Довбик знову опиниться в офсайді, заб'є, до речі, гол. Там і справді офсайд був, до речі, мінімальний, там на півплеча, якщо не помиляюсь. Там все-таки Дрегушин, тобто не Дрегушин, а Артем Довбик був там ближче до воріт. Хоча і справді було дуже-дуже близько. Потім команди обстріляли каркаси воріт одна одній. Спочатку у Роми була поперечка, коли Анхеліньо пробив, а потім Педро Порро зі штрафного наніс удар у самісіньку перекладину. Команди обстрілювали каркас воріт одна одної. Супершанс був у Соланки, коли Домінік розібрався на лівому фланзі. Дуже здорово і справді пройшов. Якщо я не помиляюсь, то пройшов він Анхеліньо. Ні, не Анхеліньо, напевно, пройшов, не Анхеліньо, а, напевно, за Кічеліка вдалося дуже здорово пройти. Домінік Соланки, ідеально персональна передача на Бреннана Джонсона, і там в останню мить Матс Гуммельс врятував свою команду. До речі, ще був момент, коли Матс Гуммельс врятував на 48-й хвилині, ось забув про цей момент також сказати, по рахунку 2-1 Тоттенгем вибіг в суперконтратаку, Деян Кулушевський вже був на ударній позиції, Матс Гуммельс полетів в підкат і заблокував удар від шведа. В кінці кінців, неймовірний матч, справді атака на атаку, Тоттенгем мав хороші нагоди, щоб подвоїти перевагу і забити ось цей третій гол. Але і Рома була дуже близько, щоб рахунок зрівняти. І ось вона, 90-та хвилина. Спочатку супершанс був у Манчіні, коли італієць з ударної позиції вже де-факто розстрілював Форстера, і Форстер зреагував на цей потужний удар. Удар був по центру, але все одно такий удар витягти, це, я вам хочу сказати, Нелегка справа. Витягує Форстер цей удар. Ще один кутовий Роми. І ось вона, кульмінаційна атака, 90 плюс перша хвилина матчу. Кульмінаційний момент у поєдинку. Анхеліньо виконує силову подачу. Там не подачу, а простріл. Знаєте, такий силовий простріл. Простріл на силу і Мац Гуммельс. Мац Гуммельс. Друзі, Мац Гуммельс. Легенда, легенда німецького футбола Мац Гуммельс з близької відстані переправляє м'яч в сітку воріт. Просто якась неймовірна фантастика. Друзі, Мац Гуммельс забиває гол. Мац Гуммельс, в якого Юріч не вірив, забиває гол. 2-2. Ось емоції Деяна Кулусевського. Ну і справді Тоттенгем був дуже близький до перемоги. Якщо дивитися статистику поєдинку, то вона абсолютно рівна. Ну да, невеличка перевага є в Тоттенгема. 24-18 за ударами, 12-7 за ударами в площину, 51-49, це в нас відсоток контролю м'яча. 7-6 за кутовими. Гольовим шансом також є невеличка перевага у Тоттенгема, 4-3. 4 гольові нагоди було у Тоттенгема, 3 гольові нагоди було упущено. У Роми було 3 гольові нагоди та 2 гольові нагоди було упущено. 455 передач підопічних Анджі Постекоглу, 382 передачі були вдалими. Ну і відповідно 83% точність передач. У Роми, у підопічних Клаудіо Раньєрі, 433 передачі, 359 з них були точними, та 82% точність передач, 9-0 за офсайдами. Із 24 ударів Тоттенгем пробив 12 ударів в площину, тобто, в принципі, кожен другий удар у Тоттенгема був в площину. 9 ударів повз ворота, 3 удари в каркас воріт, 3 удари були заблокованими. Рома 18 ударів, 7 ударів в площину, 7 повз ворота, 1 влучення в каркас воріт, 4 удари були просто-напросто заблокованими. По успішних відборах краще була Рома. 15 успішних відборів у підопічних Клаудіо Раньєрі, 75% успішності, а у Тоттенгема їх було 9 та 56% успішності. 5 сейвів Форстера, 9 сейвів Свілара, 22-20 по винісі м'яча, 8-15 за перехопленнями. Висота Рома була кращою. По 9 порушень правил в обох команд, у Тоттенгема 2 жовтих карток, у Роми одна жовта картка. Ну, найкращий футболіст цього матчу, друзі, я не знаю, як для вас, для мене це Мац Гуммельс. Друзі, Мац Гуммельс. На мою суб'єктивну точку зору, найкращий футболіст матчу. Да, Мац Гуммельс збив Сара, це призвело до пенальті, але Мац Гуммельс в деяких епізодах рятував Рому. І справді, якщо б не Мац Гуммельс, Рома могла пропускати більше. Ось цей момент з Деяном Кулусевського, коли Мац Гуммельс полетів просто в якийсь неймовірний там підкат і заблокував удар від шведа. Там були дуже хороші епізоди, коли Мац Гуммельс, ну да, він збив Сара, да, це призвело до пенальті та до пропущеного голу, але в цілому Мац Гуммельс дуже надійно зіграв у захисті, дуже надійно, дуже здорово до атак німець підключався. Ну якраз то Мац Гуммельс, друзі, якраз то Мац Гуммельс На останніх секундах рахунок у матчі зрівняв. Просто якась неймовірна фантастика. Я би виділив би Бреннана Джонсона. Насправді дуже хороший матч від молодого футболіста малійського. Дена Кулусевського я би виділив би, Сона. Ну і Пауло Дібалу. Пауло Дібала, який провів, щоправда, тільки один тайм, але з гольовою передачею, в принципі, аргентинець виглядав доволі таки потужно. Знаєте, підсумок цього матчу, якщо підводити, я вважаю, що абсолютно справедлива нічия. Да, у Тоттенгема було більше моментів, і напевно, все-таки, напевно, там від по опущеним нагодам, то там у Тоттенгема трішки було більше. Але можливо, і справді Тоттенгем награв на мінімальну перемогу, якщо брати моменти, які були у Тоттенгема та в Рома, але глобально це рівний поєдинок, і я вважаю, що абсолютно справедлива нічия 2-2. Рома, да, Рома 3, ну там буквально там по ударах там не така та й велика була перевага в Тоттенгема, 24 проти 18. Ось. Да, Тоттенгем, напевно, був ближче до перемоги все-таки, але я вважаю, що Рома на поразку точно не награла. Я вважаю, що абсолютно справедлива нічия. А Тоттенгем 9 у Лізі Європи, у Тоттенгема 10 залікових пунктів. До речі, Рома 21, у Роми 6 залікових пунктів у пасиві. Якось так, друзі, Тоттенгем Готспур 2, Рома 2. Просто якийсь неймовірний поєдинок сьогодні відбувся у Лізі Європи. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!